Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про дуже важливу тему. Про те, як в Україні раптово з'явився такий несподіваний союзник не лише з російською агресією, а і з американською нерішучістю. Мова йде про Японію. Справа в тому, що Японія з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації дуже чітко зафіксувала свою позицію, постійно надає нам величезні транші допомоги, постійно передає нам низку техніки інженерної, постійно цікавиться станом справ в Україні і, що дуже важливо, Японія одною з перших дуже послідовно каже про те, як треба буде відбудовувати Україну, і вже м, зробила намітки певних планів, що вони тут планують реалізувати спільно з українцями. І, чесно кажучи, коли ти аналізуєш певні новини, то дуже часто японський уряд більш ретельно навіть думає про відбудову України поствоєнну, ніж український уряд імені Зеленського Шмигаля. Але, друзі, буквально днями у прем'єр-міністра Японії, якого звати Фуміо Кішіда, трапився візит до Сполучених Штатів Америки, де він мав величезний виступ перед конгресменами. Перед американським конгресом, тим самим, який вже півроку грається в цю гру. Ой, ми оце не будемо давати грошей Україні, тому що ж воно ж не на часі, тому що оце ж спочатку треба погодити історію з мексиканським кордоном, і взагалі Трамп проти, і трампісти проти, а потім, знаєте, ще вилазить на гора американська така аналогія Мар'яни Безуглої, Марджорі Тейлор Грін, і все йде по новому колу. Так от, друзі, Фуміо Кішіда зробив дуже цікавий виступ. Я виписала кілька дуже важливих тез, які надважливі було озвучити, да, з таким здоровим глуздом для американців, для представників обох партій, і республіканців, і демократів, тому що насправді вражають і ті. Республіканці тим, що вони повели на повідочку, знаєте, у всіх цих радикальних трампістів а-ля МАГА, да? А демократи у своїх іграх, в намаганнях не робити там зайву ескалацію, можливо, якось там сойтись посередині і не рвати повністю всі зв'язки свої американські із російським бізнесом. Тому що, знаєте, воно ж вибори дуже скоро, і треба, щоб у партійну касу поповнювали ExxonMobil і Chevron грошенята. Тому, наприклад, так несподівано вийшов Ллойд Остін і його помічниця Селеста Валандер, і в унісон фактично сказали, що ви знаєте, ми якось не схвалюємо всі ці удари по російським ен пе зе, Тому що це цивільна інфраструктура. А от коли, наприклад, росіяни знищили нам Зміївську ТЕЦ і Трипільську, якось такої заяви не було, що це цивільна інфраструктура, і якось воно не гоже, що російська армія позбавляє мешканців українських регіонів, і в тому числі великих міст, як Харків і Київ, тепла і води. Але давайте по поча-, на, на самий початок. Чому заяви прем'єр-міністра Японії, вони дуже важливі? Тому що ми всі розуміємо, що американцям уже, знаєте, як лопух до дупи всі ці появи Андрія Єрмака, вони вже не сприймають, на жаль, так, як на початку повномасштабного вторгнення, всі ці виступи Володимира Зеленського, який, до речі, через свій стиль характеру, свою поведінку і впевненість, що і так дадуть, не треба старатися, не зміг витримати оцю лінію дуже вдалу, яка у нього була в перші місяці повномасштабного вторгнення. Коли багатьом здавалося, що отак і має виглядати новий тип лідера із західними цінностями, і це Володимир Олександрович Зеленський. Тепер трошки робити холодний душ американцям поїхав саме прем'єр-міністр Японії. Чому це важливо? А, тому що Японія – це один із головних партнерів по всіх параметрах, і а, торгівельних, і військових е, саме Сполучених Штатів Америки. І що сказав прем'єр-міністр Японії? Це прозвучить цинічно, але напавши на Україну, Путін подарував світу шанс. Шанс об'єднатися проти спільного ворога, як це було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках. Об'єднані нації знесли голову гідрі націонал-соціалізму, а допомога Сполучених Штатів Америки зламала хребет Гітлеру. Хто б щось не говорив, але успіх у війні залежить від постачання. Сьогодні ж США на повному ходу вирвали ручник, зупинили допомогу демократичній Україні, яка з останніх сил бореться за свободу і незалежність. Смолоскип свободи згас. Цінності демократії більше не є важливими для вільного світу. Знаєте, так американський конгрес ще не шмагав ніхто останнім часом, тому що так були спроби там достукатися Франції, наприклад, були спроби Девіда Кемерона поговорити з Трампом, але там такої риторики не було. А попри те, що от за відомостями західних ЗМІ розмова Трампа і Кемерона була досить на підвищених тонах, все-таки Кемерон вирішив певні історії не повідомляти для ЗМІ. А тут прямо виступ у Конгресі, і звучить він із такими дуже цікавими епітетами, що от факел ваш свободи згас, і що насправді Сполучені Штати Америки самі своєю поведінкою вирвали ручник і не допомагають в повному обсязі саме Україні перемогти Російську Федерацію. Чому ці слова дуже цінні? По-перше, давайте не забувати, що американці самі себе загнали у нинішню кризу.
У кризу, яка тепер ставить дуже багато питань до самих американців, чи є вони гегемонами, чи претендують вони на лідерство світу, що взагалі хочуть американці. І взагалі отака риторика американського прем'єра мала б дещо насторожити саме американських конгресменів. Чому? Тому що, якщо подивитися новини, уперше з часів Другої світової війни Японія дуже серйозно готує свою армію і всерйоз, до речі, говорить про те, що вона готується до прямого військового протистояння із Китаєм. Більше в їхній конституції немає того самого пацифізму, який вони змушені були записати під тиском Сполучених Штатів Америки, а саме під тиском генерала Дугласа МакАртура в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Окремо варто сказати, що Фуміо Кішіда – це дуже цікава особистість, тому що це, по-перше, син спадкових японських політиків, які всі працювали, до речі, в уряді, мали досвід державного управління, а ще дуже цікаво, що його родина, вона родом із тієї самої Хіросіми, і дуже чимало його кровних родичів якраз таки загинуло внаслідок цього атомного бомбардування, яке було в сорок п'ятому році, коли американці скидали туди всі свої славнозвісні бомби, про які розповідається в фільмі «Оппенгеймер». Кішіда дуже добре апелював до теми грошей, тому що коли ми от дивимося новини від Конгресу, від представників там демократів, а особливо від республіканців, вони ж всі кажуть: ой, гроші, ой же ж в Україні одні корупціонери, як же ж ми можемо давати гроші, і взагалі в нас грошей нема, давайте ми краще там витратимо їх на своїх там трансгендерів і Б Л М. Ну, це я трошки, знаєте, так рафіновано кажу, але все-таки. Що сказав прем'єр-міністр Японії? Японія запровадила жорсткі санкції проти Росії після її агресії проти України. Ми оголосили про надання Україні допомоги на суму понад дванадцять мільярдів доларів, до якої увійшли системи виявлення дронів. І це, до речі, правда, буквально там близько двох місяців тому цей самий прем'єр-міністр приїхав в Україну, вони із Шмигалем підписали угоду про надання нам цієї дуже важливої фінансової допомоги. Як каже сам прем'єр Японії, це частина пакету допомоги НАТО. І так ми навіть працюємо із НАТО на іншому кінці світу від вас. Тобто це була така колючка в бік Америки, яка теж, до речі, в своїй передвиборчій угарі, в передвиборчій риториці там заявляє: ой, ми, мабуть, вийдемо там з НАТО, чи ми не будемо більше платити за НАТО, і взагалі, чого це нас має цікавити, що відбувається абсолютно в іншій точці світу. Тут японський прем'єр таку шпильку встромив в спину американцям, що, мовляв, Україна знаходиться взагалі в іншому кінці світу від нас, але ми допомагаємо. Ми допомагаємо і виконуємо свої зобов'язання по НАТО і для НАТО.
Що каже ще далі прем'єр-міністр Японії пан Фуміо Кішіда? Можу додати, що у лютому, щоб допомогти спустошенню Україні, я провів конференцію з економічного зростання та відновлення України. Японія продовжуватиме підтримувати Україну. Ну а далі японський прем'єр, знаєте, повністю розклав, чому дуже важливо підтримувати Україну. І не так оце, ой, ми будемо там допомагати, поки там треба буде Україні, а по факту ми розуміємо, що допомога зависла на півроку. Глава уряду Японії дуже чітко розчехлів про ядерну програму Північної Кореї, про експорт ракет, до речі, із тої ж самої Північної Кореї, заради того, щоб Російська Федерація могла обстрілювати далі українську інфраструктуру і фронтову лінію. Тут Кішіда зауважує, що насправді за всіма цими постачаннями стоїть ніхто інший, як Китай. Що каже про Китай Кішіда? Нинішня зовнішня позиція і військові дії Китаю є безпрецедентними і найбільшим стратегічним викликом не тільки для миру і безпеку Японії, а й для світу і стабільності міжнародної спільноти в цілому. Сьогоднішня Україна може стати Східною Азією завтра. Тут Фуміо Кішіда підвів американців до того, американських діючих конгресменів, що якщо ви зараз так пропустите війну в Україні, то завтра ви напряму будете воювати за свої інтереси в Тихому океані. І з Китаєм уже напряму. Далі. Кішіда зазначив, що Японія приступає до серйозних змін у своїй оборонній політиці, щоб підтримати зусилля США відбивати сучасні загрози. І тут дуже важливі слова. Знову ж таки, де Кішіда заявляє, що вони вже не ті просто такі мілітаризовані японці, які просто там гралися у свої аніме і займалися там незрозуміло чим. Японія змінилася за ці роки. Ми перетворилися зі стриманого союзника, який відновлюється після спустошливої Другої світової війни, на сильного відданого союзника, який дивиться на світ, заявив прем'єр-міністр Японії. Ну а далі він знову апелює до теми лідерства Сполучених Штатів Америки і питає, по суті, чи хочуть же Сполучені Штати Америки лишатися світовим гегемоном? Чи, можливо, Японії треба робити щось самотужки і повертатися до інших розкладів у світі? Без лідерства Сполучених Штатів не обійтися. Як довго без підтримки США зберігатимуться надії України під тиском Москви? Через скільки часу без присутності Сполучених Штатів Індо-Тихоокеанський регіон зіткнеться зі ще суворішими реаліями?
І це дуже, це дуже важливо, тому що зазвичай, знаєте, коли там хоч Трамп, хоч Байден, хоч інші високопосадовці американські від різних партій там щось говорили про інтереси США, вони завжди казали, ну дивіться, нам же ж дуже важливо, щоб у нас там в Тихому океані, в Індо-Тихоокеанському регіоні було спокійно, ну це ж наш такий інтерес, і взагалі там Китай наша загроза. Тому прем'єр-міністр Японії фактично підштовхує США нарешті визначитися, чи думають вони про завтра. І далі Фуміо Кішіда застосовує ту саму штуку, яку, до речі, робив Володимир Олександрович на початку повномасштабного вторгнення. Він напряму звертається до американців, які слухали оце засідання Конгресу. Я хочу звернутися до тих американців, які відчувають самотність і виснаження через те, що їхня країна майже одноосібно підтримувала міжнародний порядок усі ці роки. Я розумію, що нести на своїх плечах таку ношу – важкий тягар. Попри те, що світ сподівається на ваше лідерство, не слід очікувати, що США зроблять усе без сторонньої допомоги. Тут Фуміо Кішіда каже, що, друзі, американці, Америка, скажіть хоч щось притомне, а союзники у вас будуть. Ми ваш головний союзник. Але нарешті думайте уже головою, а не передвиборчою риторикою. Ну і дуже важливо, японський прем'єр окреслив, які ж територіальні загарбання планує собі Китай. Зокрема, Китай заявляє територіальні претензії на Тайвань, намагається ізолювати Токіо економічно через ембарго на рибу з Японії, вчиняє провокації, щоб заблокувати місію поповнення запасів для філіппінських солдатів, які забезпечують суверенітет на островах Спратлі. Провокації Північної Кореї вийшли далеко за межі регіону. Вона експортує свої балістичні ракети для підтримки агресії Росії проти України, значно посилюючи страждання українського народу. Третій рік триває неспровокована, несправедлива і загарбницька війна Росії проти України. Сьогоднішня ситуація в Україні може перерости у таку ж ситуацію в Східній Азії завтра. Можу сказати, що це був один із найсильніших виступів напряму до американців, таких топових світових лідерів. Всі больові точки були окреслені. Американців дуже чесно і чітко запитала Японія, що ви хочете надалі. Чи хочете ви продути оцю гонку за світове лідерство Китаю? Чи хочете ви, щоб Китай скористався вашою кризою внутрішньою, вашою незграбністю Дуже чітко окреслити реальні пріоритети. Не гратися у ці підкилимні передвиборчі ігри, а зберегти за собою статус лідера, лідера, якого поважають. Це була дуже цікава риторика. Я дуже вдячна Японії, що ця країна стала несподіваним таким партнером для нас. На жаль, тривалий час ми не приділяли Японії надто багато уваги, часу, тому що коли проаналізувати, чим займалися, наприклад, наші уряди, і в часи Ющенка, і в часи Януковича, і в часи Петра Олексійовича, і уже у Зеленського, там скрізь був пріоритет Китай номер один. Але виявляється, коли у нас трапилася така біда, як повномасштабне вторгнення Російської Федерації, саме беремо відтинок із дві тисячі двадцять другого року, то е, Китай або зробив вигляд, що його це не цікавить, або е, вирішив подавати свої формули миру, які є невигідними для України, або, наприклад, одна зі свіжих заяв, де вони кажуть, ой, ми так хочемо, щоб закінчився такий військовий конфлікт, військова криза, вони ж не кажуть конфлікт, військова криза, щоб там не було ні переможців, ні переможених. А в той же час така країна далека, як Японія, допомагає нам, вигрібає, до речі, за нас, дуже чітко окреслює наші інтереси і переконує американців від різних партій, і від республіканців, і від демократів, чому треба допомагати Україні. І повірте, я впевнена, що така риторика, вона дасть свої плоди, тому що е, абсолютно чітко, що дуже багато американських політиків не поважають українських політиків, і вони можуть, наприклад, там сказати, що ой, не бити там по ен пе зе російським, тому що ну як же ж так, у нас там інтерес, ми ж не хочемо, щоб у нас напередодні наших виборів, не дай Бог, бензин на а зе ес подорожчав. А от японцям ти такого не скажеш. Тому що, якщо буде якась заруба із Китаєм на Тихому океані, то якраз таки американський конгрес, Вашингтон піде просити допомогу у Японії, у японського прем'єр-міністра. І тоді вже японці будуть диктувати свої правила і питати, а що ви робили у дві тисячі двадцять другому році? Як саме ви допомагали Україні здолати ту саму війну, яку зробила то Російська Федерація, але надихнула Російську Федерацію вчинити цю війну саме у той момент, саме така інша країна специфічна, як Китай. Всім дякую за увагу, друзі. І напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Японію і їхню допомогу, чи чули ви щось про ці обсяги допомоги, і напишіть, будь ласка, як вам ці тези, які окреслив прем'єр-міністр Японії американському конгресу. Всім дякую за увагу, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар і підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ.